В мене немає імені. Слухай мене, я тінь. В мене немає голосу, в мене немає стін. Тричі не мої півні зрадять не мій грааль. Я ще зникаю опівдні в довгу горизонталь. Я ще приходжу в північ, довго мовчу і йду, довго за мною йони падають у саду. Довго ще правда сниться, схоже щось на любов. Дивна моя жартиця, ніжний мній та холов. Деколи вітер сердиться, страшно тоді мені, але замки відчинені, але ключі на дні, але багатства роздані, бідності, звісно, теж, квітка моя на скелі, пропасть моя без меж. Правила мої птахи випорхнуть із-під вій. Що мені тут боятись, вітре, коханцю мій? Не вий, не шукай мене, чуєш? В тебе важка рука, бо я вже давно повітря, я вже давно ріка. У мене немає храму, як у ангелів тьми, в мене нема свободи, у мене нема тюрми, у мене немає імені, тільки ще тепла кров, сіпнеться колесниця, схоже щось на любов. Богдана Михайлівна Ковалюк, псевдонім Власта Власенко, У мене немає імені, збірка «Пошук пораненого поета».